Володимир Зеленський запропонував Раді розглянути питання стосовно легалізації канабісу саме у медичних цілях. І на вашу думку, чи варто це робити?
На мою думку, це нормально. Це всі цивілізовані країни мають такий варіант, медичний канабіс, його вживають, і тут нічого страшного немає.
Коли болить і нема можливості щось придбати, то да. А щоб не зловажили ці молодіж, просто так, щоб це було якийсь контроль над тим.
В принципі, я за. Якщо ліки на основі канабісу допомагають людям, чому їх забороняти? Більше того, це притаманно нашій природі української, тому що якщо навіть відмотати на пару століть назад, сонячника не було, масла соняшника не було, всі вживали масло канабіса, вживали масло льону.
Ну, якщо буде належний контроль, так. Тому що люди цього потребують. Багато. Тим більше навіть зараз поранені, які потребують полегшення своїх страждань. Тому потрібно.
Не можу сказати.
Хвилюєтесь за те, що будуть зловживати цим дозволом?
Думаю, так. Будуть зловживати. Хоча, може, в принципі, і треба легалізовувати, тому що і так кругом продають. Так що важко сказати.
В Європі це все офіційно зроблено, там все доступно.
Зеленський закликав депутатів розглянути питання про легалізацію, про дозвіл саме медичного канабісу. На вашу думку, чи варто це робити?
На мою думку, це 101 проблема в нашій країні. І зовсім не треба нею займатися, і не треба цього робити, бо в нас зараз час дуже серйозний.